Казахстан з 28 грудня скасовує авіарейси в низку міст РФ і все після збиття літака. В авіакомпанії заявили, що польоти припиняються до завершення розслідування. Я нагадаю, раніше компанія «Азербайджанські авіалінії» також оголосила про призупинення рейсів з Баку до низки рашистських міст. Там наголосили, що азербайджанські пілоти відмовляються літати до РФ після загибелі їхніх колег. Тим часом на РФ вирішили брехати до кінця. Очільник Росавіації заявив, що в аеропорту Грозного був щільний туман, тож командир судна азербайджанських авіаліній зробив дві неуспішні спроби посадити в ньому літак. За словами рашистського посадовця, командиру літака після спроб посадки в Грозному нібито пропонувалося інші аеропорти, але він вирішив сам їх летіти до Актау. І от цікаво, що версію про туман рашистські авіаслужби озвучили одразу після катастрофи, а потім на деякий час про неї успішно забули.